Компанія Цеппелін Україна – ексклюзивний офіційний дилер всесвітньо відомої компанії Caterpillar в Україні. Купуючи техніку, ви стаєте не просто власником машини. У вас з'являється партнер, який здійснює сервісну підтримку на найвищому рівні. Кваліфіковані сервіс-інженери, спеціальне обладнання та великий парк сервісних мобільних бригад – усе це дає нам можливість забезпечити своєчасний та високий рівень сервісного обслуговування. Одним з прикладів спеціального обладнання є пересувний металорізальний верстат для відновлення з'єднань шляхом наплавки та зняття стружки. Такий верстат застосовується для відновлення циліндричних отворів, шарнірних з'єднань, втулок тощо. Ці верстати встановлюються безпосередньо на отворі, що обробляється, незалежно від їхнього розташування на машині та місцезнаходження самої техніки. Проведення таких робіт вимагає високоточного інструменту з поєднанням потужного зварювального апарату і розточувального верстату, а також знання і розуміння роботи не тільки даного вузла, але й всієї машини. Для відновлення посадочного місця до заводського розміру необхідна технічна документація, наявна у нас як в офіційного дилера техніки Cat. Тривала робота техніки з великими люфтами в з'єднаннях, палець-втулка або використання робочих органів машини не за призначенням, наприклад, великі ударні навантаження, погана змазка – такі випадки призводять до швидкого зносу пальців, втулок і часто приводять до їх поломки. Навіть після установки в розбите посадочне місце нових пальців і втулок наступить швидка їх поломка і, як наслідок, простій машини. Мобільність апарату дозволяє використовувати його як безпосередньо на машині, так і на окремо знятому компоненті. Тобто роботи можуть проводитись як з виїздом до машини, так і в нашій майстерні, що виключить затрати клієнта на транспортний тариф по виїзду механіка. При доставці вузлів для відновлення у нашу ремонтну роботи проводяться у сучасному сервісному центрі, який відповідає всім вимогам корпорації Caterpillar в Україні. Стенд для збирання і розбирання гідроциліндрів. Даний стенд є стаціонарним і призначений для розбирання і збирання гідроциліндрів різних типів машин в умовах ремонтної майстерні Цеппелін Україна. При ремонті гідроциліндрів Cat сервісний інженер має доступ до технічної документації для проведення робіт згідно вимог заводу-виробника Caterpillar. Проведення ремонту в умовах сертифікованої майстерні Caterpillar із збереженням вимог до інструменту та чистоти проведення робіт. При розборці, дефектуванні та ремонті наш сервісний інженер розуміє роботу всієї машини, а не тільки окремого компоненту. Стенд використовується у випадках, де необхідне значне зусилля на відкручування і затяжку поршневої гайки, поршня чи головки гідроциліндра з зусиллям до тридцяти тисяч ньютон-метрів. При проведенні робіт нашим спеціалістом за допомогою стенду і в умовах ремонтної зони Цеппелін ми маємо ряд переваг. Можливість перевірки роботи гідроциліндру після збирання, надання гарантії шість місяців на проведену роботу та дванадцять місяців на встановлені оригінальні запчастини.
Принцип роботи полягає в закріпленні попередньо очищеного і помитого гідроциліндру на рамі стенду. Розбирання з необхідним зусиллям відкручування згідно вимог Caterpillar. Проведення огляду компонентів на предмет виявлення пошкоджень чи зносу деталей і необхідності ремонту, чи їх заміни. Погодження переліку необхідних робіт і запчастин із замовником, потім замовлення чи встановлення необхідних для збирання гідроциліндру деталей. Збирання гідроциліндру згідно технічної документації Caterpillar з чітко встановленим моментом затяжки. Розгалуджена сітка складів запчастин та сервісних пунктів дозволяє забезпечити потреби наших клієнтів при обслуговуванні техніки в найкоротші терміни та при будь-яких погодних умовах.